Доброго дня, підписники і глядачі нашого каналу МотоДвК. Я зараз тримаю в руках таку неймовірну цікаву річ, як автомобільний інвертор Upgrade два точка нуль. Має вентилятор, встроєний захист по перенавантаженню і окреме ю ес бі роз'єм окремий. Ну і вихід двісті двадцять вольт. Зараз будемо перевіряти на потужність. Заявлена потужність сто п'ятдесят ватт. Зараз покажу. О. Перевіряти будемо колхозним методом, все, що під рукою. А під рукою у нас зарядний пристрій для е, міцного фонаря. І також фен, який будемо використовувати просто як вентилятор. Ну і на, на всяк випадок впіхну вам ю ес бі зарядку під різні прилади. Виміряти будемо таким пристроєм, який показує навантаження, напругу, там струм. Беремо, значить, зарядну станцію, вимикаємо дванадцять вольт. Вмикаємо пристрій. От, дві секундочки, горить зелений світлодіодик. Пристрій готовий для експлуатації. Так. Зараз на ньому буде невеличке навантаження. Це працює зарядний пристрій для ліхтарика. Струм нуль цілих одна десята ампера, тридцять три ватта. Оце воно заряджає ліхтарик. Так. Зараз вмикаю вентилятор фену. О, вимкнув. І дивимось навантаження. сто дев'яносто сім вольт напруга, нуль цілих шість десятих ампера струм. Ну, потужність сто двадцять один ватт. Зараз сто двадцять один ватт. Це працює зарядний пристрій ліхтаря і вентилятор фена. Зараз ще вимкнемо Зарядку пауербанка сто двадцять п'ять ватт. сто двадцять п'ять ватт потужності він тримає. Ну, еле-еле тепленький. Зараз перевіримо температуру. Температура сорок два сорок три градуса. сорок два. сорок три градуси. Це на максимальній потужності. сто двадцять п'ять ватт навантаження. Так, зараз спробую, е, е, підключу. Зараз я включив нагрів фену. Ну, звісно, е, захист відпрацював і вимкнув, вимкнув навантаження. Для того, щоб цей пристрій знову запустився, потрібно його від, від, від'єднати від дванадцяти вольт і майже відразу можна знову втикати. Вімкнувся, одразу все запрацювало. сто дев'яносто п'ять вольт, нуль шість ампера струм, сто двадцять п'ять майже ватт навантаження. Працює зарядка повербанка, фен на максимальній швидкості і зарядка міц-, мі-, е, міцного доволі таки фонаря. Оце все працює без питань. Дуже якісна річ. О, маленько піднагрівся. сорок п'ять сорок сім градусів. Але в нього встроєний вентилятор. Він тепленький, але він працює. Дуже якісний, рекомендую.